Знайшов дуже смішну штуку. Штука залишилася ще з виборів десь, може десь дві тисячі восьмого року. Чи то ці дві тисячі десятого президентські вибори в Україні. Коротше, якась рекламна, рекламна фігня. Тільки подивіться на це. Думаю, ви вже здогадалися, це Юлія Тимошенко. Яка картина пише "Воїн світу". То не картина, то навіть календар. Ага, дві тисячі сьомий рік, от коли то ще було. Таке роздавали безплатно такі різні матеріали, але тут, мені здається, це манія. Манія величия тут просто зашкалює. Тут людина явно себе якось, м'яко кажучи, переоцінює. Вам так не здається, дивіться. Воїн світу, це так. <laughs> Календар.